Розглянемо десять варіантів можливого завершення війни в Україні. Перший. Повна перемога України. Українська армія звільняє всі окуповані Росією території, включаючи Донбас і Крим. Це стане можливим завдяки продовженню військової підтримки від західних союзників і модернізації збройних сил. Після перемоги на полі бою Україна зміцнить свій суверенітет і відновить міжнародно визнані кордони. Можливі великі репарації або компенсації з боку Росії. Це також може призвести до значної політичної кризи в самій Росії. Другий. Мирна угода. Обидві сторони конфлікту погоджуються на перемир'я, і міжнародні посередники допомагають розробити умови угоди. Україна може отримати гарантії безпеки та міжнародну підтримку для відбудови. Однак домовленість може вимагати територіальних поступок або певних політичних компромісів з боку України. Росія, своєю чергою, отримує зняття санкцій або інші економічні вигоди. Це рішення залежатиме від тиску міжнародної спільноти та внутрішньої втоми від війни. Третій. Військова перемога Росії. Російські війська успішно захоплюють більшість територій на сході та півдні України. Москва може нав'язати мирні переговори на своїх умовах, включаючи визнання контролю над новими окупованими територіями. Це може викликати міжнародне невдоволення, але Росія продовжить використовувати силу для збереження контролю. Санкції проти Росії залишатимуться, але їх ефективність може бути зниженою через енергетичну залежність деяких країн. Український опір може перейти в партизанську боротьбу. Четвертий. Затяжний конфлікт. Війна продовжується роками з періодичними ескалаціями і припиненням вогню. Жодна зі сторін не досягає рішучої перемоги, і конфлікт стає замороженим. Україна залишається на межі економічної і військової напруги, залежачи від підтримки Заходу. Росія також стикається з внутрішньою економічною кризою через санкції, але проблема не вирішується. Виникає новий холодний конфлікт у Європі. П'ятий. Перемовини через посередників. Країни, як от Туреччина, Китай або навіть ООН, стають посередниками у мирних перемовинах між Україною та Росією. Міжнародні гарантії безпеки допомагають знайти компромісне рішення, що запобігає подальшій ескалації. Обидві сторони можуть погодитись на демілітаризовану зону або відмову від частин вимог, щоб досягти миру. Це рішення може стати результатом виснаження обох сторін і тиску міжнародної спільноти. Проте довіра до таких угод буде залежати від їх дотримання та контролю. Шостий. Російська революція. Внутрішня політична і соціальна криза в Росії, викликана санкціями, військовими втратами та незадоволенням населення, призводить до повалення режиму Путіна. Нове керівництво, можливо, буде готове до переговорів і зміни курсу щодо війни. Це може включати повне виведення російських військ з території України. Такий сценарій супроводжуватиметься суттєвими змінами у внутрішній і зовнішній політиці Росії. Проте нестабільність в Р Ф може створити нові виклики для регіону.
Сьомий. Розкол Росії. Росія стикається з внутрішньою дестабілізацією, що може призвести до регіональних конфліктів і навіть розпаду на кілька окремих держав. Це значно послабить її здатність вести війну проти України. Нові регіональні лідери можуть не підтримувати агресію проти сусідів і шукати миру. Однак такий розпад може призвести до серйозної геополітичної нестабільності. Західні країни можуть опинитися перед необхідністю втручатися для контролю ситуації. Восьмий. Україна вступає до НАТО. Україна офіційно стає членом НАТО, отримуючи колективні гарантії безпеки. Це радикально змінює баланс сил, оскільки будь-яка атака на Україну стає нападом на весь альянс. Росія може бути змушена відступити, оскільки не захоче прямого конфлікту з НАТО. Водночас цей крок може викликати ескалацію напруженості між Росією і Заходом. Дипломатичні зусилля для уникнення війни між великими державами стануть критичними. Дев'ятий. Міжнародні санкції руйнують економіку Росії. Тривалі і жорсткі санкції проти Росії завдають значної шкоди її економіці. Це послаблює здатність країни фінансувати військові дії і змушує російський уряд шукати шляхи для припинення війни. Зростаючі внутрішні протести і соціальна нестабільність можуть підштовхнути Кремль до переговорів. Західні країни можуть запропонувати часткове зняття санкцій в обмін на мирну угоду. Такий сценарій залежатиме від тривалості і ефективності санкційного тиску. Десятий. Військова підтримка союзників. Захід продовжує постачати Україні сучасні озброєння та технології, що підвищує її здатність до опору і контрнаступу. Зброя, розвіддані та навчання допомагають Україні отримати перевагу на полі бою. Це призводить до поступової деокупації територій і перемоги над російськими силами. Росія стикається з катастрофічними втратами і вимушена йти на переговори або повний відступ. Такий сценарій залежить від постійної підтримки з боку союзників. Отже, перед нами є кілька можливих сценаріїв, як може закінчитись війна. Від повної перемоги на полі бою до дипломатичних рішень або навіть внутрішніх змін у самій Росії. Кожен з цих варіантів має свої ризики та можливості і залежатиме від багатьох факторів, як от міжнародна підтримка, внутрішні політичні процеси, економічний тиск і рішучість обох сторін. Це складний і багатогранний процес, який може розвиватися в різних напрямках. Як думаєте, який із варіантів здається вам найбільш вірогідним? Запрошую вас долучитись до обговорення в коментарях. Який із запропонованих сценаріїв вам найближчий? Чи, можливо, у вас є свій варіант розвитку подій? Пишіть свої думки, цікаво дізнатись вашу позицію.